Кооп можна зустріти навіть у Норвегії. Італійський кооп. Друзі, а як було б круто десь подорожувати Європою і бачити, наприклад, А Т Б Маркет. Ти десь виходиш у Норвегії і замість Кооп бачиш А Т Б Маркет або Сільпо. Це було б потужно, і до цього треба змагати, щоб наші значки, наші бренди були скрізь у Європі. А поки що йдемо у норвезький Кооп. Подивимося, що тут за ціни. Усі ціни треба ділити приблизно на одинадцять, щоб отримати ціни у євро від норвезьких крон. Ну, так, щоб прицінитися до чогось, я не знаю. Молоко. Молоко двадцять шість. Ну, тобто десь, скільки це? два, два з половиною євро за літр молока. Ну, десь так. Щоб вам ще таке показати. Е, якісь сосиски вісімдесят крон. Хай буде вісім євро за шістсот грамів. Ну, а ціни у Норвегії доволі високі. Але й зарплати тут теж чималі. Наприклад, томатер п'ятдесят дві норвезьких крони, це приблизно п'ять євро. В наших реаліях майже двісті п'ятдесят гривень за кілограм помідорів. Або ось такий хліб за сімсот п'ятдесят грамів, теж майже п'ять євро. Так люди живуть у Норвегії. Всім вітання із далеких скандинавських берегів.